Марку «Вільні, незламні, непереможні» і такий же конверт, який Укрпошта випустила до Дня Незалежності України, від сьогодні можна купити у всіх міських відділеннях пошти області.
Племінниця за кордоном дуже просить, щоб у неї був такий наборчик, доньці покупаю і племінника подрузі теж.
Укрпошта ввела обмеження на продаж марки. Купити можна не більше 10 марок і не більше 10 конвертів.
Я бачила, що кожне місто має свій штамп, тобто це теж цінно. Люди вже збирають навіть однакові конверти і марки, але зі всіх міст. Ну, тобто це має значення.
Спецпогашення марки відбулось напередодні. Для цього використовують поштовий штемпель, який дійсний один день.
Але всі бажаючі філателісти, хто бажає поставити його на конверті, можуть скористатися ним від сьогоднішнього дня по суботу. Для філателістів, для колекціонерів штемпель взагалі в поштовій продукції використовується для того, щоб погасити марку, тобто поставити відмітку про те, що поштове відправлення пройшло пошту. Тобто воно було відправлене там від одного адресата до іншого. Там зазвичай поштові штемпелі мають дати. І от сьогодні дата, завтра на поштовому штемпелі буде вже завтрашнє число, 26 серпня. Тому саме ця дата як увіковічується цим штемпелем.
Марка виготовлена у вигляді поштового блоку. У центрі зображений військовий. Шість інших ілюстрацій – це події, які пережили українці за півроку вторгнення Росії.
Автор марки – це художник з Краматорська Антон Хрупін. Цей блок, загальний номінал у нього 1 мільйон екземплярів. Наразі Кіровоградська дирекція отримала 15 тисяч, але, скоріш за все, це не остаточні цифри і, можливо, ще будуть постачання.
Дві марки з конвертами придбала кропивничанка Юлія Щириця. Її семирічна донька Домініка розглядає марку. З наступного понеділка купити марку можна буде у всіх відділеннях області. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.